5 годин 15 хвилин. 12 липня, 24 рік. Буквально минут хвилин 10 назад пройшов дощ. Тимофей не хоче спати і лежати, тупотить. От вийшов, вивів. <clears throat> Небо таке після дощу. Ну, йдемо. Йдемо, да, Тіма? Всім хорошої п'ятниці. Дождалися п'ятницю. Хай буде тиша і хай не буде жарити сонце дуже. Отак небо. Там ще темне, а тут уже просвітлюється. Всім хай щастить. Пока.